Сполучені Штати Америки у четвер, 8 лютого, запровадили нові санкції проти Російської Федерації. Про це повідомляється на сайті Міністерства фінансів США. Так, управління з контролю за іноземними активами Мінфіну вживає вже другий цьогорічний захід щодо забезпечення обмеження цін, запроваджуючи санкції щодо чотирьох російських організацій та визнаючи одне судно як заблоковане майно. Зокрема, обмеження стосується імпорту російських алмазів та нафти. Заступник міністра фінансів з питань тероризму та фінансової розвідки США Брайан Нельсон наголосив, що обмеження цін та санкції призвели до розширення знижок на російську нафту, обмежуючи доходи, на які Кремль сподівається у своїй незаконній війні. Сьогоднішні дії проти тих, хто порушує ліміт цін на російську нафту, повинно бути постійним попередженням про те, що США може і змушуватиме дотримуватися ліміту. Зазначається, що під санкції потрапили компанії «Зеніт», Oil Tankers, SCF і «Таласа», що базуються в Об'єднаних Арабських Еміратах, а також NS Leadershiping, зареєстрована в Ліберії. Також, згідно з новими санкціями США, забороняється ввезення нетехнічних алмазів, здобутих у Російській Федерації, та ювелірних виробів з діамантами та несортованих діамантів, що походять із Російської Федерації або експортуються звідти. Тим часом у Євросоюзі пропонують запровадити нові санкції проти 55 компаній та понад 60 фізичних осіб, які допомагають російській агресії проти України. Про це повідомляє Bloomberg. Обмеження спрямовані проти окремих осіб та компаній, які виробляють зброю та постачають ключові технології для російського оборонно-промислового комплексу. Але перш ніж затвердити ці пропозиції, треба, щоб їх підтримали всі держави-члени ЄС. Пропозиції можуть змінюватися до того, як країни погодяться одна з одною. Також, як повідомляв УНІАН, через санкції постачання російської нафти до Індії впали до річного мінімуму.